Доброго часу, друзі. І от у нас перше червня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, то вже знаходимося на другій ділянці з полуницею. Зараз подивимося, як вона виглядає тут. Ну, тут маємо от зліва, зліва направо дві, два рядочки, значить, Альби і один рядочок нашої улюбленої Сирії. Ну, от так виглядає по-різному розвиток Сирії. Взагалі непогано вона розвивається. Це ягода, яка в нас заходить найкраще поки що. Ну і так от виглядає Альба. Щось такі кущі лежать на землі. Ну, прийшла вона до нас як Альба. От, є вже якісь перші ягоди, які збираються дозрівати. Ось такий вигляд мають на Альбі. Ось така ягода приблизно на фоні руки на Сирії. Це перша ягода, звичайно, вона більша, але друга буде менша, але теж досить велика. Ягоди на Сирії середнього і крупного розміру, особливого першого року посадки. Ну, ось бачимо, який це вигляд приблизно має на фоні моєї руки. Рука, скажімо, не маленька, і ягода теж не мала. От такий от воно приблизно вигляд має. Ну, тут полуниця розвивається на цій ділянці чуть швидше, як на другій. Тут тепліше, але ну, два, два кілометри різниці напряму між ділянками. Зараз попробуємо заглянути ось туди. Там теж є отакий от, е, значить, от такий от плід. Ось так він виглядає. Друзі, підкажіть, в кого є Альба, Альба чи це, чи не Альба. Ну, але, значить, загрузка в неї доволі непогана, як для тих, для тієї розсади, яку ми садили. Ну, от такий от вигляд має загальна е, картина. Значить, ну і маємо ремонантні сорти. Е, тут не було чим досадити. По, по цю помітку посаджено Сан Андреас, з нього ми забирали всі вуса. Вуса вже будемо залишати, щоб оце все забрати і досадити до кінця. Значить, ремонантні два сорта Сан Андреас і Мурано. Тут маємо Сан Андреас, такий доволі непоганий розвиток. Всі квітконоси і вуса, які він кидав, практично кожен день ми забирали.
Вже будемо, ну, думаю, трошки листовий апарат вирівнявся, наріс, можна залишати, щоб побачити ягоду. Ну, отже, Сан Андреас і справа від Сан Андреаса Мурано. Побачимо, яка ягода в них. Ну, перейдемо, там ще в мене є діляночка, де ми розмножували альбу в відкритому ґрунті. Побачимо, як розвивається вона там, в такому, скажімо, дикому середовищі. Ну, от така от посадка непрополяна у відкритий ґрунт, то я називаю діччю в полуниці. Е, значить, тут проводились ті самі обробки, що й на, ну, на попередній полуниці, е, тільки вона не прополюється, звичайно, ну, зілля де більше виривається, е, і росте так, поливається з лійки, і, ну, і росте своїм життям. Загущена така от, ну, видно, що густо такі е, кущі, скажімо, е, один біля другого ростуть. Хоча е, теж загрузки непогані. От, так вони виглядають, звичайно, там, де доступ сонця більший, е, там ній краще всередині, там, я думаю, не буде нічого. Ну, але хай росте, будемо тут неї так розмножувати. Ну, такий доволі непоганий спосіб розмноження. Кинув, і вона собі сама розмножується, така відкрита коренева система. Е, Обробки всі ті самі, але е, листя піднімається доверху, щось не лягає, як, ну, як там на грядці під, на агроволокні. Ну, ось такий от вигляд має, така картинка. Думаю, вже знімемо, як буде дозрівша ягода, подивимося, що, що ми отримуємо. На цьому будемо завершувати відео, друзі. Всім мирного неба, здоров'я, пам'ятаємо, все буде Україна.